Давайте подивимося, хто на вашому порозі, хто вже до вас поспішає. Спочатку, хто ви зараз на цей момент? Ви сила. Ви людина, яка зараз має проявляти або ж емоційну силу, витривалість, а можливо фізично. Може бути таке, що ви займаєтесь якимсь спортом і так е, тренуєте свій дух, де треба витримка і, і силу проявляти. Або ж емоційно у вас склалися зараз такі ситуації в житті, де вам треба бути сильною людиною. І подивимося тепер, хто на вашому порозі. А на вашому порозі якийсь шут. <laughs> Людина може бути веселою, може бути легкою такою на підйом, може любити ці всі жарти, анекдоти. При цьому може бути якийсь період, в якому у вас не було спілкування з цією людиною. Можливо, навіть, що в силу якихось обставин ви якось трошки побили горшки з цією людиною. І людина йде для вас для примирення. Йде до вас, щоб примиритися і якось гармонізувати ваші відносини, стосунки. Ну, людина може бути далеко зараз від вас. По світу може бути, ну, в рамках країни або ж за кордоном. І це не обов'язково, що прям приїзд. Це може бути навіть якесь повідомлення, якийсь дзвінок, але для примирення. Залишайте ваші коментарі, я вам за них дуже вдячна.